Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Що ж, давно не виходив я на зв'язок. Ось дивіться, чим займаюсь. Роботи багато, трошки шаровки, зілля росте, так трошки прошарували, роботи поменшало. Придбав я отаку бочечку. Напевно, вона з газона з 51-го з пожарки, не знаємо точно, з чого вона, але я знаю точно, для чого вона. Розпустив я її, розкрив. Якщо хто бачить, то ось бачите, верх перерізав наполовину. Тута розігнув, борти прорізав, розкрив і тепер он фронтони зашиваю таким металом. Троєчка, наче ось такі куски у мене є, це вже мій домашній показую. Ну, хороший такий, добротний, такий, чистить його треба. Значить, що буде? Буде зерновоз. Можливо, хто бачив, ой, бачив, я зимою знімав відео про цей зерновоз, про плани на цей зерновоз, бо бочечку я привіз тільки тижнів два назад. Оце займаюся її, саморозпорочки вкидаю, варю там метал. Коротше, що, міряв я орієнтовно, тому що дуже важко овалеобразне виміряти площу, кубатуру. Ну, наміряв десь 2 тони 50 кілограм, це орієнтовно. Ну, 2 тони сюди точно влазитиме, якраз під мій броньовичок. Отакий вигляд вона має. Тут знизу опорний. Отак. Отак оце вже, скажімо так, я зашив після того, як розкрили. Ще тут будуть оці уголки зашиватися. Так воно фарбуватися, ґрунтуватися буде. Ну, хотів я більше, на 2,5 тони, але трошки я неправильно, скажімо так, купив. Не те, що купив неправильно бочку, але така вона попалася. Вроді сказали зразу, що це з 52-го газона водовозка. Тоді я бачу, що вона, ну, якби приїхав, наче не вона, маловата, але, ну, я не розстроївся. Мені підійде і так, 2 тони вистачить з мене. Вистачить. Дивився я в інтернетах, хто зна, з чого це, ну більше всього, що з газона 51-го із пожарної машини, бо там такі болванки зверху були, заправний той. Ось зараз покажу. Ось. Кришка була, це ж, мабуть, так раз, бистро підключатися, щоб і так далі. Роги тут якісь були. Ну і сам же ж той покажу, може хтось не бачив, бо зимою я вже про ці плани говорив. І зимою я сказав, зроблю повністю від А до Я, тоді буде відео. Але виходить, що ще буде промежуточне відео. Ось ця я рама. Колеса тільки УАЗовські у мене стоять, шини. Не знаю, що робити. Більше всього, що буду ставити газоновські. Є у мене газоновські, але газоновськими теж треба займатися, бортувати, перевіряти, може навіть там заклеювати камеру. Отак. Так що оця рама. Рама ця винослива, тут взагалі нічого балакати, це з лісовозів Такі полуприцепчики були до газонів, до 53-х ліс возили. Вони тут стояли на ресорах, і двойна спарка була на осі. Газоновські, до речі, тут стояли. Ну, якщо із завода. Так що рами повністю вистачає, ще і тоді дороблю корито. Оте, виходить, дороблю корито. Тоді вже буду підкатувати раму і дивитися, що воно виходить. Тому що, так, мимольотно, пирскали картопельку, теж не знімав, все в бігах, у роботі пробили колесо Саніном тесорчику. Так що тесорчик стоїть на ремонті на невеличкому. Ось цей опирскувач, можливо, хтось теж бачив. Знімали ми відос. Саморобний опирскувач на 150 літрів. Брався він у Сані під картоплю, він брав, тому захват невеликий. Ну, пшеницю, є там відео у мене на каналі, ми пшеницю пирскали нормально. Хватає, своє є своє. Хоч би там і відро було в ньому вміщалося, і то хорошо. Так, повертаємося, що хотів сказати. Я ж ви зрозуміли, оце все зашиваю, заварюю, фарбую красиво. Трубу, кстати, оцю ж теж буду вирізати. Теж, до речі, інтересно. Труба на вулицю туди виходить. Більше всього, що це було, тому що коли вона була, ну, не розрізана ще, то зверху такий грибочок ще був. Більше всього, це коли у пожарній машині воно закачувалося, то це якби обратка. Тобто воно під машину тоді потекло все, значить, повна бочка. Бо я дивився в інтернеті, вони зашиті в оригіналі. Газони 51, які були ці пожарки, так то бочки не видно так візуально, вона була зашита. Тобто доступу, можливо, до неї не було, крім заправної горловини, я так думаю. Бо тут разне ось і смотрове оконечко. Бачите, думав, його почищу, буду дивитися, як зерно набирається, але отут отака заглушечка стоїть іззаді вона. Чи це може датчик який? Та який датчик. Коротше, отаке. Так, ще по планам. Отут буде вирізатися. Отак. Оп. Дирка. Отвір. Отвір. І буде робитися заслонка на валу, на рычагу. Тоді отут направляюча така юпочка буде, чуть-чуть виступ, виходить, навариться. І будемо готуватися до збору ранніх зернових. Оце отак. Так що, думаю, зниму, що працюю. Про те, що говорив, те й буду робити. Ну, тепер вже виходить не наступне, а вже наступне відео по цьому питанню вже буде готова бочка. Бо про що ж уже ж знімати? Треба його доробляти. Так що, друзі, оце такий вигляд має, скажімо, Проміжна частина мого відео. Зараз буду далі працювати, поки час є, тіньок, жара пече. І отакий буде зерновозчик. Потім ще що хотів сказати. Такі прицепи, ну, принцип роботи цього зерновоза буде як в американців у старовину. Це виходить, він буде гравітаційний. О, гравітаційний прицеп. Не буде він перевертати, тобто гідравліка не використовуватиметься. Сама бочка буде спереді трошки вище стояти, і ззаді буде трошки нижче, десь сантиметрів 10 перепаду. А потім я вже отут за дишло гідравлікою, навіскою трактора можу буду вже трошки підіймати, щоб воно під дією, ну, закони фізики, під дією спливало саме. І так само тут борти, виходить, у мене внутрішні, вони полукруглі, закруглені, воно буде отут спадать, отут спадать. І туди буде у кінець угол, щоб воно спливало. Зараз цю трубу одріжу. Оце отак. Так що, друзі, ми займаємося. Літо прийшло, треба багато роботи зробити, не знімав давно. Да, до речі, молоду картошку почав копати. Зниму відео трошки пізніше, бо теж все в спішках, все швидко, все швидко. Так що, друзі, оце отак ми працюємо. Все буде Україна, до зустрічі.